Всі готові. Можна трохи ширше?
Колеги, давайте трохи відступимо.
Шановні, тишу просимо.
Будь ласка, увага і тиша. Починається.
Дорогі друзі, дорогі друзі, я хочу ще раз до вас звернутися, до кожного з вас, щоб ви, як представники масових засобів інформації, висвітлювали події об'єктивно і розповідали правдиві речі, які на сьогоднішній день відбуваються. Ще раз хочу підкреслити, сьогоднішня акція, вона є мирною акцією протесту проти того, що відбувається в країні. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день роби, влада робить все, щоб використовувати ті ж самі засоби, ті ж самі методи, які вони використовували тільки е, день тому, е, і вся країна бачила це. Ще раз хочу підкреслити, у нас є план дій, який ми будемо раді зараз презентувати до всіх. Але перед тим, як ми презентуємо план дій, я хотів би, щоб Петро Олексійович розповів ситуацію, яка зараз відбувається, і щоб ви об'єктивно знали про ці речі, які ми будемо зараз е, робити все, щоб це, цього не відбулося, тому що це провокації проти цієї мирної акції. Будь ласка, Петро.
Одразу після виступу на Майдані, отримавши інформацію про провокації, які готуються на вулиці Банківській, я разом зі своїми помічниками вирушив в бік перехрестя вулиці Інститутської і Банківської. Мене зустрі... Там було, я думаю, що біля тисячі людей, прихиль... наших прихильників, які прийшли продемонструвати мирний характер нашої акції і обурення у зв'язку з побиттям Беркутом людей вчора. Перед входом в вулицю Банківську вхід перекривали сорок людей-молодиків в чорній формі. Вони стояли під прапорами «Свободи», але ніякого відношення до «Свободи» вони не мали. Вони носили чорні маски, намагалися не пропустити <coughs> нас з провокативними криками. Оскільки за мною йшло достатня кількість людей, вони не змогли нас зупинити. Ми пройшли, і на розі, де закінчуються комітети Верховної Ради, стояв невідомо як туди попавший великий бульдозер, трейлер з великим ковшем, яким вони намагалися прорвати міліцейський кордон провокаційною метою і е, е, імітувати е, штурм Банківської. Всього там знаходилося біля е, п'ятисот молодиків, тітушек, в чорних масках, які е, намагалися подбурювати толпу для того, щоб вона пішла на штурм.
Е, Я зупинив е, цей процес, я став на грейдер, став на лопату, не дав їм рухатися, закликав наших сторонників відмежуватися від цього, зробити крок назад і е, не брати участь в цьому штурмі, бо наша мета ні в якому разі не допустити пролиття крові. Е, До міліції залишилося ну, п'ятдесят сантиметрів від трьохметрового беркуту, <clears throat> який е, перекривав це. Бачучи, що їх акція зірвалася, вони намагалися е, спровокувати бійку е, з нашими прихильниками. Е, біля ста молодиків полізли в драку. Е, моєму помічникові його пирнули ножем, розрезали куртку. Е, молодики були озброєні е, ножами, е, сокирами, молотками, мали сльозогінний газ і мали, е, ну, відривали каміння. Як тільки я вийшов е, на ковш і намагав, і виступив там, е, в мене полетіло каміння, ну, ви люди готові до цього, і не допустили участі учасників нашої акції в цій провокації. Навпаки, відтіснувши їх до стіни. Побачивши, що провокація зривається, коли залишилося їм лише три-чотири метри шириною, вони тоді прийняли рішення йти на штурм. Але оскільки коридор був вузький і в міліції була можливість перегрупуватися, штурм був заблокований. <coughs> Ми попросили, щоб міліція застосувала спеціальні заходи, оскільки ми бачили, що можуть пострадати в цій провокації не лише міліціонери, а і наші учасники акції. Були застосовані світлошумові гранати, були застосовані сльозогінний газ. У відповідь тітушки достали набагато більшу кількість балончиків, причому атака здійснювалася на мене. <coughs> Я е, щойно потрапив е, під дію цього газу. Да, були запалені петарди навколо мене, е, були зроблені всі інструменти цієї провокації, які е, вони мають на озброєнні.
Лен, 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 мальчика немножечко назад.
Зараз я стверджую, що там знаходиться півтори тисячі тітушок, які спеціально туди привезені, проплачені, озброєні, і які мали на мету, на мету одну – дискредитувати наш мирний характер нашої акції.
Да, вот так вот. Спасибо.
Ми їм цього не дали і не дамо. Я підізвав екіпаж ДАІ, бо згідно закону звернення до будь-якого працівника ДАІ вважається повідомленням про злочин. Я зараз, до закінчення прес-конференції, повідомлю прізвище працівників міліції. Мені було потрібно просто співробітника міліції, з яких би я під захистом наших прихильників прийшов би до грейдера і сам би цей грейдер відбуксував. Бо ми вже маємо досвід Б Р Д М на площах, ми вже знаємо, сценарій є той самий.
Сценарій той самий.
Сьогодні поки що ця провокація мною була зупинена. Але ми залишили там наших людей, які стримують тітушок. Вони беззбройні, жінки, чоловіки стоять напроти озвірілих, озброєних бандитів. Причому я підкреслюю того, що як той грейдер пройшов туди, ми так само не отримали відповідь, як нам не повідомили, яким чином туди пройшло, пройшов Б Р Д М. Зараз, після короткої наради, ми е, беремо наших прихильників, ми відтіснимо тітушок, ми закриємо е, грейдер і провокації не буде. Дякую.
Товариство, на рахунок провокації.